Про активний відпочинок не забувають у холодні зимові дні тернопільські пластуни. Саме ця організація вже майже сотню років характеризується тим, що виховує здоровий фізичний дух серед молоді. Літом табори, мандрівки та змагання на свіжому повітрі. Взимку зазвичай тихий та спокійний період. Проте цьогоріч скаути знайшли, яким чином підтримати себе у формі. На зміну природнім ставкам та річкам – теплий та комфортний басейн.
Діти мають як практичні, так і теоретичні завдання, ну і заняття. Зараз вони в даний момент у нас є практичні заняття в басейні. Потім вони ще будуть мати багато теоретичних знань з плавання і так само з допомогою потопельника.
Якщо будуть якісь ситуації такі, то вони зможуть з них вибратись і класно, коли ти вмієш гарно плавати.
Якось навчаємося якимось навичкам плавання мінімальним, можемо врятувати потопаючого, ну і, звичайно, там, як казали, земля складається на сімдесят відсотків з води і рано чи пізно ми з нею стикнемося.
Ті, хто прийшов цими вихідними поплавати, окрім задоволення, отримали ще й неабияку користь. Пластуном бути не так вже й просто. Кожен повинен здати точки з так званої проби. Цей документ схожий на заліковку студента, а екзамени чи заліки у ньому – нормативи з теоретичного та практичного пластування. Одним з завдань у такій пробі є вміння плавати. Ті, хто відвідали заняття в басейні, отримали схвалений норматив. Пластуни кажуть, що подібні заходи плануватимуть і надалі. Та сподіваються, що і люті морози тепер не стануть перешкодою, аби займатися спортом.